Шановні сум'яни, воїни сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони щиро вітають вас із Днем міста Суми. Для нашої бригади це свято має особливий сенс, адже саме тут ми пліч-опліч із вами зустріли перші удари ворога і не дозволили окупанту пройти далі. Суми – це місто мужності, незламності та любові до свободи. Кожна вулиця, кожна будівля і кожен з вас став частиною великої історії спротиву. Ви підтримували нас у надзвичайні дні. І саме ця єдність стала запорукою нашої перемоги над ворогом тут, на нашій рідній землі. Нещодавній наступ на Сумщину також був відбитий завдяки мужності Сил оборони і вашій єдності. Зараз наша бригада зайняла оборону на Східному фронті, але я хочу, щоб ви відчували, що ми завжди поруч із вами і завжди готові зупинити будь-які плани ворога щодо славетного міста Суми. У нас із вами одна мрія, щоб наша країна розквітла у мирі, щоб наші діти росли щасливими, а над Сумами завжди майорів український прапор, символ свободи і життя. Слава Сумам! Слава Україні!